Климент Олександрійський, Стромати, книга 4, розділ 24, про значення Божих покарань. Деякі речі знаходяться в нашій владі, в тому значенні, що ми вільні вибирати, як їх, так і їх протилежні. Наприклад, займатися філософією чи ні, вірити чи піддаватися якомусь сумніву. І оскільки обидві протилежності перебувають у нашій владі, ми вільні вибирати. Ми маємо право як користати, так і порушувати заповіді. Проте похвала або покарання в такому випадку і цілком обґрунтовано. Якщо грішник карається за вчинені ним злочини, він несе покарання лише за те, що зроблено не власної волі. Що роблено, то все давно забуте і не може бути виправленим. Тому гріхи, які вчинені до прийняття віри, Господь прощає, однак Він прощає їх не так, немов би вони ніколи не робилися, але так, ніби їх не було зовсім. Не всі, але тільки невільні гріхи прощаються, говорить Василід. Немов дар, який походить від якоїсь людини, а не від Бога. Писання відповідає йому: ти подумав, беззаконнику, що я буду подібний тобі. Але й в тому випадку, коли ми караємося на невільні гріхи, то це відбувається не для того, щоб зробити їх такими, яких не було, але саме для того, щоб нагадати, що вони були ними вчинені. Покарання ще не дає винному сили способів не грішити, воно тільки допомагає йому не робити його і надалі, а також служить уроком для інших, щоб ті ж не робили подібних помилок. Це благий Бог карає нас тут на землі трьох причин. По-перше, щоб той, хто переносить покарання, виправлявся в своїх вчинках. По-друге, щоб той, хто не може бути спасенним, утримувався від гріхів чужих, наприклад, по-третє, щоб огородити від презирства того, хто став жертвою несправедливості, і при цьому стати на заваді нанесено йому нової образи. Способи виправлення два: один за допомогою вчення, інший через покарання, яке ми вважаємо виправним. Необхідно пам'ятати, що під покаранням підпадають тільки ті гріхи, які вчинені нами після хрещення. Значить, попередні гріхи нам прощаються, а наступні, які вчиняються, повинні бути викуплені. Бо про невіруючих сказано, перетворилися вони на порох, який змінює вітер від лиця землі, і на краплю з глека. 25. В чому полягає справжня досконалість? Щасливий, хто опанував основи знань, той співгромадян своїх не ображає, але прагне побачити непильний хід непорушної природи, пізнавши сенс змін. Від такої людини біжать зло і неправда. Платон тому й мав усі підстави стверджувати, що той, хто зайнятий спогляданням ідей, буде жити серед смертних, як Бог. Розум є вмістилищем ідей, і розум є Бог. Бог для безтілесних ідей стає безтілесним місцем. Стромати 5, 73.
У софісті Сократ називає гостя з Елеї великого знавця діалектики Богом, подібно до тих богів, які з мандрівників відвідують міста. Бо коли його душа підноситься над сферою сущу і опиняється наодинці з собою, подібно до корифея Теететі, спілкується лише світом ідей, то вона досягає воістину ангельського стану. Так він з'єднався з Христом, будучи зануреним у споглядання, навіть тоді, коли виконує волю Божу, лише один натхненник, інші ж як тіні. Саме мертві ховають у своїх мерців, тому Єремія сказав: наповнив його місто трупами синів землі, яких уразив мій гнів. Бог, будучи невимовним анаподіскос, не може стати предметом наукового пізнання. Син же є мудрість, наука істини, все до чого подібне, а тому доступне для наукового знання та опису. І всі сили духа, зібравшись докупи єдине, стають у всій сукупності ним одним, тобто сином. Водночас він не може бути виражений жодного окремо взято з собою сили. Він не є щось єдине і нерозділене, і не складається з частин, але є щось єдине, що включає в себе все. Логос панта ен. Тому і він є у цьому вінниці колом сукупності всіх сил, скручених і з'єднаних в одне. Ось причина, чому логос іменується альфою і омегою, оскільки тільки в ньому кінець виявляється одночасно початком і, завершившись, знову стає новим початком, ніде не маючи розриву. Ось чому вирішити логосу при посередності його само означає досягнути єдності із самим собою, що є рівносильно нероздільності і невід'ємному союзі з ним. Не вірити ж означає розділятися, розриватися і розпадатися на частини. Тому так говорить Господь: ніякий син і не племінниця, не обрізаний серцем, не обрізані плоттю, тобто нечистий душею і тілом, не війде в моє святилище, ні племінник, які живуть перед домом Ізраїлю, але тільки левити. Сини племінниці – це ті, хто замість того, щоб вірити, воліють залишатися невірними. Істинними священниками Бога будуть лише ті, що веде непорочне життя, тому всіх племенників прийняли обрізання, тільки помазані, як первосвященники, царі і пророки вважалися найбільш святими. Тому їм заборонено бути навіть торкатися до померлих і не дозволяти входити в кімнату, де лежав спочилий. І це не тому, що сам померлий був джерелом скверни, але тому, що гріх і непослух, будучи ділами плоті, живуть і в тілі, і з ним помирають, і внаслідок цього прокляті. Тому священнику дозволилося входити в кімнату померлого тільки в тому випадку, якщо не були його батьком, мати, син або дочка, оскільки в цьому випадку він був з'єднаний з ними плоттю і сім'ям, завдяки яким він отримав це життя. Тому священники повинні були очищатися впродовж 7 днів за числом днів творіння світу, сьомого дня, коли святкували спочинок Божий, а на восьмий день приносили ним прохальна жертва за свій гріх, як написано про це в Єзекіїля.
де обіцяється, що ця прохальна жертва буде прийнята. Досконалим же очищенням, на мою думку, є віра, яка через закон пророків приводить до Євангелія. Вся чистота досягається повним послухом Богу і відмовою від усіх земних речей до того часу, коли душа радісно залишається в оболонку, яку вона зміщена. Що це означає, бо ті сім означених періодів, після закінчення яких настає повне заспокоєння, або ті сім небес, які, як вважають деякі, розміщені одне над одним, або сферу нерухомих зірок, яка служить межею умосяжного космосу, іменованою восьмим небом. У будь-якому разі, такий вислів означає, що гностик повинен покинути межі тварного гріховного світу. Ось чому жертви та очищення від гріхів приносили впродовж 7 днів, оскільки завжди ще лишається можливість гріха, поки ми торкаємося сьомого неба. Праведний Іов говорив: нагим я вийшов з утроби матері моєї, і нагим повернувся туди. Чи наготу внаслідок втрати майна він мав на увазі, то була б жалюгідному марнотна думка, але як істинний мудрець він відходив, будучи непричетним до зла і пороків, не залишається після себе сліду, який залишив пророчі люди, те саме означає слова, якщо не повернеться і не будете, як діти, чисті тілом і святі душею, відсторонившись від всякої лиходійства, він показує цим самим, що ми створені ним із нашої спільної матері, води. Послідовна зміна поколінь означає продовження у вічність, проте лампада злодія повинна бути загашена. Про тілесну та душевну чистоту, до якої причетний гностик, премудрий Мойсей, показуючи непорушність душі і тіла Ревеки, говорить так: діва була прекрасна, чоловік не пізнав її. Ім'я Єврек означає славу Божу, а слава Божа непорушна. Істинна праведність у тому, що відхилитися від усіх сторонніх речей, являти собою храм, посвячений Богу праведність спокійне, злагоджене життя, куди й виправив його Господь, кажучи: іди з миром. Салим означає мир, де наш Спаситель є царем, оскільки Мойсей говорить, що Мелхиседек – це цар Салима, первосвященник Всевишнього Бога, який дав хліб і вино їжу, яка служить образом Євхаристії. Мелхиседек означає праведний мир, оскільки його ім'я складається зі слів праведність і мир. Богослід вважає, що праведність та її дочка мир перебувають у Флааді. Однак залишимо фізику і перейдемо до етики, предмета чіткого. Ми повернемося до неї після того, як завернемося з нашою безпосередньою темою. Спаситель власноруч посвятив нас у містерії, подібно до того, як говориться в трагедії. Обличчям до обличчя таїнство дав. Якщо ж ви запитаєте, якого роду таїнство, скажи, він нам відповість, про них не можна знати непосвяченим. Якщо хтось запитає, що вони тікає, він почує дізнатися себе, не можна, але знати їх варто, ті таїнства скинуть нечестивця. Бог безсильний, але сам є началом усього і началом творчим, будучи сущим він є початком усякої природи, і будучи благим єретики, оскільки він є розум, він є слугує началом розуму і розсудком, оскільки він настановив єдинородний син Всевишнього Отця, то він є учителем усіх людей.
Розділ 26. Про ставлення досконалої людини до речей цього світу. Ті, хто заперечує творіння і вважає тіло злом, чинять нерозумно. Вони забувають про те, що людина створена такою, що ходить прямо для того, щоб споглядати небо, і органи чуття призначені для пізнання, її члени та різні частини тіла створені цілком пропорційно, їхні функції і не обмежуються лише отриманням насолоди. Це вмістилище є обитель для душі творіння найціннішого для Бога, а також прославляється Святим Духом, який освячує душі тіла, які вдосконалюються завдяки досконалості Спасителя. У гностика співіснує три чесноти: етичне, фізичне, логічне, завдяки якій він має справу з божественними речами. Мудрість знання божественного людського, праведність, злагода різних частин душі і святість і служіння Богу. Якщо ж той, хто бажає принизити плоть і разом з нею творіння, вигадає слова Ісаї: «Всяка плоть трава і вся краса її, як цвіт польовий, засохне трава і в'яне цвіт, лише за слово Бога нашого перебуватиме вічно». То нехай він гадає й слова Єремії, написані в дусі, тому розвіє їх, як порох, що носиться вітром пустельним. Отже, я твій відміряв на тобі честь, говорить Господь, тому що ти забула мене і сподівалася на неправду, бо те було підняте і поділо твоє лице твоє, що відкривається сором твій і перелюб. Похідь, так і далі. Квітами польовими тими, хто ходить за плоті, і тілесним постом називає тих, хто впав у гріх. Душа вважається кращою частиною людини і тілом підпорядковане їй. Проте душа не є благою за природою, однак і тіло за природою не є злом. Отже, те, що не є добро, не є обов'язково злом. Є речі, які стоять між добром і злом, і серед них є такі, яким потрібно віддавати перевагу, і деякі ж відкидати. Людина, що живе серед речей тілесних світу, необхідністю створена з різних, проте непротилежних частин душі і тіла. Благі діла, як щось найкраще, походить від керівного духовного начала, тоді як ласолюбці гріховні приписуються впливу нижчого та грішному. Але душа мудрого гностика, будучи вміщена в тіло, лише на короткий час, подібно до мандрівника, який прийшов в чужу землю, користується тілом помірно і готов покинути цю обитель, тільки но почує поклик. Мандрівник, говорить вона, не в цій землі і чужинець серед нас. На цій підставі Василь вважає, що обрання є мандрівниками у світі мають позаземне походження. Однак це неправильно, оскільки все творіння створене єдиним Богом, тому ніхто не може бути чужим йому за природу, оскільки природа одна, як єдиний Бог. І все ж обраний живе тут як чужий, знаючи, що рано чи пізно доведеться лишатися все, чим він є володіє. Він не нехтує цими благами, які перипатетики поділяють на три види і користуються ними.
Блага бувають трьох видів – душевні, тілесні і зовнішні. Аристотель, Нікомахова етика. Він користується і тілом, але радше як подорожній, який заїхав в далеку країну. Він ходить у готелі, на внутрішні будинки, однак піклується про речі цього світу і про покрівлю над головою так само мало, як піклується подорожній. Залишається все житло, майно, а також користування ним, і не маючи до тих надмірної прихильності, він охоче радісно йде за провідником, який виводить його з цього життя, ніколи не оглядаючи на покинуте, дякуючи Богові на земну мандрівку і покликання з любов'ю і благословенням, утікаючи оселю приготовлену йому на небесах. Познаємо, що коли земний наш дім, ця хатина розвалиться, ми маємо від Бога житло нам в небесах, дім нерукотворний, вічний, і то ми зітхаємо, бажаючи облачитися в небесне наше житло, тільки б нам, одягненим, не виявитися нагими, бо ми ходимо вірою, а не видінням. Говорить апостол, сміливість же маємо і бажаємо краще вийти з тіла і оселитися в Господа. Ці слова вибухають значенням порівняння, бо ж порівняються речі, які мають деяку схожість. Так хоробріші і хоробріші за хоробрих, і ті, що зовсім не відрізняються мужністю. Ось чому Павло додає, і тому ревно стараємося, що ти виходячи і виходячи, бути і угодними, тобто бути угодними єдиному Богові, автору і творцеві всіх речей, які знаходяться як у цьому світі, так і за його межами. Чудово, на мою думку, сказав Епіхарм: після смерті ти славний доблесний вдачею, зла не потерпиш у дусі вічно живому. Ліричний поет говорить так: душі проклятих носяться вихром над небесами і в муках кривих вічних кайданах гріха. Для праведних дім збудований над небесами, у радісних гімнах вони велике благо оспівують. Отже, нехай ніхто не говорить тепер, що душа посилається з небес на землю, щоб визнавати тут незаслужену гірку участь. Бог усе влаштовує найкраще, насправді душа, яка добровільно обрала найкраще життя у Бозі, та правді замінює земне життя на небесне. Іов, який прагнув до гносису і досяг його, мав право сказати: нині я пізнав, що ти все можеш, і немає нічого неможливого для тебе. Хто сповіщав мені те, чого я знав, і велике дивне, чого я не знав. Я зневажив себе, вважаючи себе землею та попелом. Невіглас прив'язаний до гріха і є землею і попелом, тоді як людина, яка досягає успіху в гносисі через нього, наскільки давно це людські слабості, яка уподібнюється Богу, ходить із того часу в дусі, зрештою стає обраною. А що землею Писання називає безрозсудних і непокірних, це вам показує пророк Єремія, який так говорить про Іоакима і його братів: земле, земле, слухай слово Господнє, напиши людині відкинутої.
А ось інший пророк говорить: слухай небо і слухай землю, пророк розум називає слухняним і душу мудрого небом, бо єдина його турбота споглядання небесне і божественного, тому він є істинний ізраїльтянин. Навпаки, хто обирає невігластво і віддає перевагу жовтокосердю, того він таврує ім'ям землі. Вислів «слухай» стосується до органу слуху і чуттєво стосується до тих, хто названий плотськими. Це про них пророк Михей сказав: «Послухайте слово Господнє, люди, які звикли до горя». І Авраам говорить: ніколи Господи, який судить землю, оскільки той, хто не повірив спасительному слову, вже засуджений. Також і є інший суд на вирок Господа, який він викладений у книзі царством. Праведно почує Бог, а нечестиво вже не спасе, бо вони не хочуть знати Бога. Вседержитель не може бути причиною нічого неналежного, яку дадуть відповідь єресі ці слова, невже сумніваються в тому, що Писання Вседержитель Бог благий і ніколи не може бути винуватцем пророку беззаконня. Якщо вони не пізнали Бога, то початком їхньої помилки стало незнання, бо Бог не створить нічого безглуздого. Ось Бог наш, говорить пророк, і немає іншого Спасителя, крім нього. Невже насправді у Бога запитує апостол, він пророк, і ми дізнаємося про те, що є воля Божа і досягнення успіху в пізнанні. А нині Ізраїлю, що просиш від тебе Бог твій, лише того, кого ти боявся, Господа Бога твого, ходив усіма путями Його і любив Його, і служив Йому одному. Він нічого іншого не вимагає, крім того, щоб ти вибрав спасіння. Що хочуть сказати піфагорійці, заповідаючи молитися вголос? Не думають же вони, що Бог не почує тих, які моляться тихо, вважають, що вони вважають, що молитва була праведною, і це означає, що немає нічого поганого в тому, що про неї дізнаємося багато народу. Про молитву ми скажемо в належний для нас час. Зрозуміло, що як тим, які ходять у день, нам необхідно мати діла, які взивають. Так нехай сіють діла твої, ось людина, як і діла її, і ось Бог, діла його. Потрібно, щоб істинний гностик подібнився Богу, наскільки це його сили. Адже поет, наскільки я пригадую, називала своїх обранців боговидними, божественними, рівними Богу, які мають мудрість, Зевса співучасником Божественної ради, богоподібним, використовуючи, як я вважаю, запозиченим у Мойсея вислів за образом і подобою. Еврипід говорить так: змахнувши золотими крилами, взувшись у сандалі сирен, я здіймуся в ефір бездонний за словом до Зевса. Я ж молюся, щоб Дух Христовий возніс мене і мій Єрусалим, адже стоїки говорять, що саме небо є істинним містом, а не земні міста держав. Так їх називають, проте вони того не заслуговують. Справжнє місто зовсім інше, і населення його представляє собою добре організоване суспільство, де люди підпорядковані закону, подібно до того, як і церква земний прообраз міста. Слово вільне від тиранії і продукт божественної волі, однаково як і земля, так і на небесах, подібне небесне місто описують, і поети вважають, що місто Гіперборею Аримасів і також Єлисейські поля показують собою зразок таких міст, проживаних досконалих. Парадигма платонівського міста також розміщена на небесах. Кінець четвертої книги.